Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Добрий день, так.
На вашу думку, як би ви охарактеризували роботу міської влади?
Ой, дуже круто в плані того, що ми зараз приїхали з Павлоградського району, з міста Тернівки. Загалом ми з Лисичанської, Луганської області, але я тут навчалася. І ми приїхали до Харкова як рідне місце того, що тут навчилася. Ну і, типу, я в захваті. Я знаю, що тут кожен день прильоти, серце болить, душа крається, але, типу, місто живе, ну реально ходиш. Мама взагалі фотографується на кожному боці, з кожною квіточкою, з кожним деревцем.
Харків живе, живе, живе і буде жити.
І буде жити. Харків, люди незламні. І міська влада також. Ну, я бачу, що все робиться для людей. Напевно, це я всім кажу і завжди доказую, що Харків – це найкраще місто в Україні.
Харків таке місто, що в ньому подобається все. Особливо те, що багато уваги приділяють благоустрою.
Дуже-дуже вдячна нашому меру Терехову. Дуже вдячна.
Зелений газончик, все красиво, місто живе, все файно.
Дуже дякуємо вам. Чи бажаєте щось доповнити?
Та дуже погода гарна сьогодні. Город дуже красивий, найкращий город України.
Все добре. Нам тут подобається, і місцева влада, все, і люди тут чудові, все добре.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Так.
Як би ви охарактеризували роботу місцевої влади?
Хочу сказати велике дякую, дуже чисто, приємно. Квіти зовсім, ну, постійно роблять люди гарну роботу, завжди чистенько. З дитиною можна прийти, посидіти, відпочивати. Так, Ксюнь? Тому дуже-дуже велике дякую, це велика праця. Якщо б так не прибирали, то тоді я не знаю, що було б, пилюці, дітки б гралися, а так чистенько, тому дуже-дуже кльово.
На високому рівні.
Чому? Що вам подобається?
Тому що місто гарне, наш важкий час чисто, хайно.
Я вважаю, що добре. Подобається чистота, сміття, щоб не було. Ну, а так, в принципі, все добре.
Наша влада, вона, мабуть, найкраща в Харкові. Так як він робить, і всі служби, які йому підпорядковуються. Ну, мені здається, кращого міста, ніж Харків, нема в Україні, просто нема.
Задовільно відносно.
Що вам подобається у Харкові, те, що робиться для людей?
Ну, те, як працюють комунальні служби. Молодці.
Чудово.
Наша влада Найкраще місце, найкраща влада.
нарікань немає, так. Як не дивно, чистота. <laughs> Дуже приємно знаходитись у місті. Приємно, що зараз під час війни безкоштовний транспорт. Та й взагалі Харків найкраще місце.
Чудово.
А що вам подобається те, що робиться у Харкові?
Те, що життя не зупиняється, квітки саджаються, асфальти відновлюються. Да. Все робиться як за мирного життя.
Так, після прильотів зазвичай прибирають одразу все, допомагають людям, за вікна застікляють.
Все добре, нам дуже все подобається, все чисто, гарно і красиво.
В цей час, в ці тривоги, в цей жах, така краса, це непередаваємо. Це просто це почуття переповнюють, тому що це дуже гарно, що навіть в такий час можна отак от вийти і прогулятися міськими парками, незважаючи на те, що в нас відбувається. Тому дуже-дуже вдячні.
Дуже чудово, все гарно, чисто. Мені подобається зовнішній вигляд Харкова, коли прильоти, і на наступний день все охайно, чисто та можна відчувати себе, наче ти у безпеці. Таке відчуття, що все добре.
Харків саме чисте місто. Клас.